Шановні виборці, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливе питання. Це питання, хто саме з представників влади має пряме відношення до людей, тобто до виборців, які проживають на територіях міст України. Бо саме нещодавно в Україні змінився один уряд на інший, і в зв'язку з цим відбулись жваві обговорення про те, що уряд України нічого для людей не зробив, про те, що уряд України своїми діями не показав результат, про те, що уряд України щось не доробив, не допрацював. Тобто жвава критика, невдоволення, дехто захищав цей уряд, тобто багато незрозумілих питань. Але у мене виникло відразу декілька питань в зв'язку з цим. Скільки саме урядів України змінилось протягом незалежності України? І що саме ці уряди України робили для людей, які проживають на відповідних територіях? Тобто, яке пряме відношення вони мали до людей? Відповідь однозначна. Жодного відношення уряд України не має до людей. Бо саме люди територіальної громади цей уряд не обирають і не призначають. А саме територіальні громади міст обирають міського голову разом з депутатами, щоб ті своїми діями робили розвиток на відповідних територіях. Дякую за увагу, Юрій Дудка.